Так, а це п'ятничні релізи, і ми сьогодні оглядаємо найгарячіші, найцікавіші і найсвіжіші новинки цієї п'ятниці. І у нас в гостях з Аркадієм Аркадій HIPPOCAMPI.
Всім привіт!
От. Боже, я аж заплакала від щастя.
Клас!
Значить так, сьогодні у нас чарт нових п'ятничних релізів оглядає OTOY, бо у нього вийшов альбом. А він нас обманув, у нього вийшов не альбом, а частина альбома тільки, сингл якого був на минулому тижні. От всім він не сильно понравився. Ну, в принципі, альбом теж обісрали. Ну, ми послухаємо чуть-чуть трек.
Я хочу іще підкреслити, що сьогодні ми будемо говорити тільки все хороше про виконавців, тому що, як він там казав, OTOY про етнокод?
Етнокод, що в нас в крові все хейтить.
Ні, ми не будемо хейтити сьогодні.
Ми не будемо.
Ми не будемо сьогодні. Ми сьогодні котики, ми розповсюджуємо любов.
Котики. Yes.
Я зібрав свої бажання і скинув їх всіх з вікна. Моя індустрія мертва, я поранений солдат. Рік у рік одні їбала на
Я думаю, він прав. От правильно каже, індустрія мертва, а він молодець.
Ну, що саме?
преміях, що за гра? Мені остогидли лиця, всі я новий кандидат. Кажуть, в репі править,
Стоп, кандидат куди? В президенти?
Президента репу.
OTOY мій кандидат. <laughs> Голоси 69.
OTOY проти Юлії Тимошенко.
Ого!
Зашибісь. Ви знаєте, я хочу запитати, це що таке?
тоді я і є той реп. Той нахабний лисий тип, що точно забере своє. Бо
Я так поняла, він спеціально побрився, щоб потім казати, я лисий тип нахабний.
А він, коротше, сплагіатив це у Doja Cat.
It sucks.
Я не знаю, що тепер робити.
Ну, типа, він взагалі може щось своє придумати?
Ми ж не хейт.
<laughs>
Так.
Давайте не так, не так. Він може придумати щось своє.
Він може, але не цього разу.
у усіх мішках так сильно хочеться, хоч тоді той стиль в голові у наступних з'явиться. В артистів тут немає бабок, робиться все на хлібах. Може, варто йти пахати, щоби пропало.
Так, артисти, які виступають за 2 гривні в пабах, перестаньте це робити.
Виступайте за три.
Ні, виступайте за мільярд. І взагалі оці дистриб'ютори, хто там приглашає артистів? Хватить, хватить платить 3 гривні артистам, платіть мільярди. Ну, як ми будемо розвиватися, якщо ніхто не платить бабок? Воно...
Мені взагалі ніхто нічого не платить.
За респект ти виступав.
Мені за це заплатять. А в чому прикол, вибачте, будь ласка, я не розумію.
Наступне.
А в чому прикол? Типу, він спочатку сказав, що хейтити це на код, щоб виправдати те, що він буде хейтити в усіх наступних треках.
Да. Да. А, да. Вау, боже, реально. Він взяв, сказав, значить, хейтити це на код, потім почав перехейтив усе на світі, що можна перехейтити. І так він доводить, що він українець.
Блін, він молодець. Клас.
Клас. Зайчик. Позвони мені. Тембр бланш пінгвінів.
Кажуть, що пінгвіни закохуються раз на життя. Вони обирають теплішого зграї і разом ідуть до кінця. Та я не знаю, чи це правда, чи ліхтар твоїх очей іще не згас. Візьму твою
Давай припев сразу.
Ну, давай.
руку, скажу тільки раз,
А, вже зараз буде. Раз, два, три.
що вірність то вибір, вино або сидр, метелик у шлунку давно озвірів, вірність то є робота.
Коротше, я поняла, тембр бланш набридли оці поліамори. <laughs> Вони кажуть так, пінгвіни люблять один раз, все, на все життя.
Так, в смислі?
Там вони ще про моногамію будуть співати.
Да, моногамія — це круто. Тембер Бланш молодці. І дуже концептуальний трек, насправді, класна метафора. Пінгвіни люблять на все життя. Вау.
Я пінгвін.
Я ні.
Ладно, ну в мене один період пінгвінізму кінчився. <laughs> Я жду наступний.
А зачекай, зачекай, а які птахи поліаморні?
Хто?
Які птахи поліаморні? Якщо пінгвіни моногамні,
Зозулі? Зозулі вообще <laughs> топ.
зозулі молодці теж.
Зозулі лайк.
Жовтень був по-особливому болючий, і светр, як завжди,
Террі. А в тебе?
Що? Що?
колючий.
В тебе був жовтень по-особливому болючий?
Ні, у мене болючий був весь рік, я думаю.
Окей.
Сама цього хотіла.
Чого?
На дворі холодно, та закипає кров.
Ну, класний душероздираючий трек.
Блін, реально мені подобається. Ну, зроблено зі смаком, да, є flow, мені подобається аранжування. Ну, тобто, давайте подивимось на цю обкладинку.
Видно, музикант.
Це про любов?
Так, це про любов. Так,
Знак питання.
це фотка. Так, це фотка.
Угу.
На ній написано... Коротше, це силует цього Террі, я так розумію.
Террі Джо.
Ладно, давайте перейдемо до Слея чуть-чуть, да? Кажана, нарешті дождалися, дочекались.
Кажана, ура! Клас.
Кажана випустила ще й кліп. Ми зараз його трошечки подивимося, тому що не можна про це мовчати.
Ну, вона слеюлька, вона молодець.
Слеюлька.
Збираю себе по частинах, наче паз.
Як вона це придумала? Все.
Що вона каже?
Збирай себе по частинах. Ти не вивчив ще досі слова?
Ні.
Аркадій 2.
Я посадила квіточку на пустирі. Мені завжди здавалося, що у нас є час. А потім прокидаюся в пустій квартирі. Логіка, статика і математика
Розтоптала.
не допоможуть у цьому питанні. Лікар широкої практики, великої моє хворі думки. Твоя нестерпна граматика залізла в душу, сховалась у кожен кут. Ти мотузка, яка зав'язала руки, наші спогади мене ріжуть. Я збираю себе по частинах,
Ну правильно, на таро треба погадати.
наче паз.
Це метафоричні карти, вона пішла далі.
Вау.
А ми продовжуємо.
Русня нас не зупинить.
Вона нас ніколи не зупинить, бо будемо йти вперед.
Кинь мене додому, не видаляй, не вирізай мене, ти звідусіль. Розривали простір, долоні і скло впивалась у ноги босі. Як так може бути, ти когось любиш, що саме він, не саме тут, а потім з усіх поверхонь стираєш спільне минуле, неначе бруд.
Фу, мужики ужасні.
Факт. Я тобі так скажу, мені здається, що Кажана — це дуже класний кейс. Типу, вона дуже молода. Вона залетіла в Тіктоці через такі більш, я б сказав, мета-іронічні, да, типу, мета-іронічні треки.
Сатиру, гумор.
І зараз вона, типу, пише такі круті. І при тому, я не знаю, ну вона, типу, навіть пише про щось серйозне і сумне, але воно качає. Це дуже круто.
Да.
І, типу, вона, у неї класний, знову ж таки, flow, вона, коротше, Кажанна, ну, чесно, респект.
Наша зірочка.
Да.
Так, Бейонсе?
О, Бейонсе?
Ні, у нас не Бейонсе. У нас сьогодні Міра Марі.
Боже, хто це?
Це Міра Марі.
Мій Арамарі?
Якісь вонючки з Ютуба, які перебралися в Тік-Ток, взяли і обісрали, сказали, що це Земфіра. Ну це давно вже було, я кричала, там взагалі била ногами їх.
Угу. Їх?
Ну, морально, ментально. Я діс на них написала.
Послухай, мене тривожить сумний твій голос.
Коли ти, коли ми просто говоримо.
О Боже, я не можу.
Пробач, в моєму серці не лишилось місця. Перетворюся.
О Господи, я щас умру від грусті.
Ну, <clears throat> не треба, пожалуйста. Я сам не закінчу випуск.
Міра Марі, що ти робиш з нами? Вообще, це дуже сумний трек.
Це дуже сумний трек. Я думаю, що Мія Рамарі, якщо ти хотіла зробити нас сумними, це була твоя мета, то у тебе вийшло, і ти дуже молодець в цьому плані. Ну, тобто, ти ставиш цілі і ти їх досягаєш. Я вважаю, що це респект.
Це респект, це slay. Друзі, зараз ми переходимо в екстра турборежим, але з цього режиму ми вийдемо тільки один раз. Тільки один раз ми вийдемо з цього режиму, ви зрозумієте, коли. І так, починаємо.
А ну, давай.
Ми летимо на ракеті, гола на ракеті. О.Torvald, я повертаюсь. Значить, предісторія, бистро я вам розказую.
На якомусь концерті у Львові він вирішив, що хоче закривати Торвальд свій оцей. От, то там бідолаха Женя Галич, він стільки пережив, що ну ладно. І що, а потім він передумав, бо зібрав концерт в Києві. Ну то понятно, звісно, як ти збираєш концерт в Києві, то нащо б це зупинятися.
Ну, він молодець, він зібрав концерт в Києві.
Ну, не всі так можуть.
Женя Галич, ти молодець, ти поставив собі за мету зібрати концерт в Києві, і ти його зібрав.
Красавчик. Слухаємо быстренько цей трек і переходимо далі.
Я став як тінь, чому
Ой, господи, там <laughs> ще кліп вийшов, там 15 років цього пленки та й, коротше.
так? Я
Ну, все.
Клас.
Так, Макс Пташник, "Сонце".
О, я його десь бачив в цьому.
О, Подождіть, це Макс Пташник і Круть. Я забула. Де ти його бачив?
Круть верть.
Щось всередині зламалось, тільки час
Ну, це теж грустний трек.
відминав долоні,
А чого ви всі сумуєте? Чого ви сумуєте?
поки я.
Ну, от чого сумувати? Ну реально.
Нащо? Що?
Ну знайдіть роботу.
Підіть в офіс, сходіть.
Хобі. <laughs> Підіть в офіс.
Реально.
Поговоріть з кимось, я не знаю. Guys, <clears throat> не серйозно.
Я вам кажу, як у вас буде офісна робота, сумувати не буде, коли у вас буде 2 дня на тиждень, тільки 2 дня на тиждень, коли ви можете відчувати життя, і то в неділю вже хочеться здохнути, бо завтра треба робити роботу.
І немає коли слухати Макса Пташника з Крутю.
Нема.
О, вау.
Повір мені, ніхто крім нас не спасе нас, ніхто крім нас нам не поможе, так ми самі собі.
Ой, люблю його.
І щоб ми не казали там самі собі, ніхто ще не придумав інших способів.
Вау!
Повір мені, ніхто крім нас не спасе нас, ніхто.
Ніхто крім нас не спасе нас.
База.
Вас, вау!
Вас, і вас, і нас.
І вас ніхто не...
Нікого, ніхто нікого не спасе.
Крім вас.
Крім вас. І нас.
І нас.
Кома, кома, молодець.
Кома, кома.
Клас. Ти спас нас.
Ти нас спас.
Цьомчик. Цьомчик-бомчик. Давай далі.
Ну, у нас тут є оце. Ну, це, ну, щось поймеш, ти щось все поймеш.
Що це?
Я спеціально тебе підловила.
Як мені?
Все мене, все забуду, але я вже такою не буду.
Не буду.
Все мене, все забуду, але я вже такою не буду.
Забуду. Не буду.
Самотня сидить біля заплаканого вікна.
Так, дівчатки. Ми сильні і незалежні люди, окей? Це по-перше. По-друге, отакі треки, вони заганяють нас в стан, з якого потім важко вийти, тому не слухайте оця, ну, самотня, яка самотня, сильна і незалежна. Вона мене не чує.
Давай напишемо їй відгук якийсь. Чого в Spotify немає коментарів, <laughs> відгуків?
Чекав на такий фінал, та відтепер і назавжди
Що за чел?
Це хас.
навколо неї глуха.
Ху?
Це рапер. Рапер.
Ладно.
Гоня. В мене случився дисонанс. Я слухала, значить, альбом отого, потім якимось, я случайно перейшла на Гоню, і я не зрозуміла, як я почула в Гоні отоя.
Угу.
Почуй.
Подожди, подожди, тобто, OTOY не тільки злизує,
Я перепутала їх. Той не тільки злизує в Doja Cat.
OTOY не тільки якби позичає щось до Doja Cat, він ще надихається Гонею. Ні, ну.
Надихається Гоні, боже.
Або Гоня надихається Отоєм. Тут треба правильно зрозуміти.
Ну, якщо забудь про бекграунд Гоні, що він там в Тіктоці висирав, то він, кстати, нормальний репер.
Давай послухаємо.
Оце ж ці дудки теж в OTOY були. Тупо один в один, один день. Хто в кого злизав, ребятушки, вам треба розбиратися, вам треба.
Може, просто Гоні The Lazy Jesus робив.
А тому хто робив?
The Lazy Jesus.
Він уже там однакові семпли, коротше, та похуй, якісь там вліплю.
Дай мені ще. Дай мені ще.
Да, це реально OTOY.
Декілька треків за рік, слабо. Репери вийшли вперед, задом. Взяти мільйони робіт, задом.
Ні, ну тут уже не OTOY.
Потім вернутись на рік. Знаки на стінах, не на котлах. Хто нам на зміну, той нас поправить. Ви тут постійте, потім поплавить, потім постійно купу бабла винь. Дай мені ще, дай мені ще, дай мені ще, дай мені ще, дай мені.
<clears throat>
Ну, я би йому не дала.
Ну, я би теж.
Правдою, голодю, світ анонізму, заглядаю в чорну діру, шукаючи кролика, поки не пізно.
Ой, який анонізм. Так, ні, ну це вже не по-християнськи. Давайте далі.
Батіна тачка, карта світу, а?
Заїхав у двір, сталевий звір. Фари горять, та ще дужче горить у мене душа. Як тебе зір, як не бачиш, повір.
Вау!
І сідаю в салон, це не сон, ми у
Ну, правильно, він каже, як не бачиш, повір, ми ж теж віримо в багато що не бачимо, в любов, наприклад.
подорож вже вирушав. Батіна тачка, на торпеді жувачка.
Вау!
Батіна тачка, як вся.
Він такий романтик!
О, а що це я відмітила? Так. Так, сконцентруйся.
Ні, я дуже сконцентрований. Nice. Це хтось з українських?
Ну, да.
Feels like an ashtray in
От вона зробила так, вона спочатку англійською записала,
my mouth. Strawberry glaze on men's confine.
а потім...
Я на рівні, я не скучна, я мати, я жінка, я крила, я мій.
Що ти думаєш?
Ну, мені подобається біт і, типу, така енергетика цього треку. Прикольно.
Жіноча.
Жіноча. Femme fatale.
Фем Фаталь?
Да.
Дімандер випустив альбом, і ми зараз послухаємо один із треків з цього альбому. До речі, Дімандер малює всі ці обкладиночки сам собі і сам. І ще він малював картинки до альбому «Місто» Лібенсону.
Вау.
Скажи.
Вообще клас.
Гасло вічне сяйво мого брудного разуму. Здається, ти поцупила останні три нейрони. Так тупо себе веду.
Ой, ну дуже ламповий вайб. Мені подобається. Дуже такий, знаєте, їхати в тролейбусі додому з роботи чи з навчання. Будемо слухати. Тупо. Тупо будемо слухати.
Ми будемо слухати, знаєш що?
Що?
Ми будемо слухати. Закрий очі. Ти закрив? То не відкривай.
Да. Та я не відкриваю. Що, можна вже?
Угадай, угадай, що це. <laughs>
А, це його. 100 gecs.
Да.
Це Софія.
Це Софі.
Це Софія. <clears throat>
Gotta make some money, gotta bake a cake. Feed to my ego, meat is getting longer when I stop and take a break. I gotta keep on doing something, 'cause nothing is scary enough to be making sense of nothing. I'm falling, I'm trying so hard to keep on going. 'Cause it's getting hard to breathe, although I'm not scared, just let me hit the ground. Mother Nature will take care of me.
Короче.
Вау, я лечу на радугі. У-у.
<laughs> Я лечу на коні.
Ну, ти понятно, що летиш, воно намальоване. А я на веселці лечу.
Да?
Да. Я лечу на веселці в лапшичну.
Коротше, любі друзі, я насправді подумав про вас, про моїх співвітчизників, які, можливо, ще не вивчили англійську, щоб розуміти текст. І я переклав вам текст пісні.
Так, урок англійської мови.
<clears throat> Я, до речі, викладаю англійську, записуйтесь. Маю заробити гроші, маю випекти хліб.
Моє его голодне. А хвилини довші, коли припиняю біг, я маю робити хоч щось, бо пустота достатньо лякає, щоб наповнювати сенсом пустоту. Я падаю і стараюсь робити хоч щось. Я не відчуваю свого тіла, треба купити нове, бо стає важче дихати. Хоча мені не страшно, просто дай мені впасти. І матінка природа пропіклується про мене, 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 мене. Да, як від душі відірвав.
Це хоку було тільки що. Я хочу, щоб ви, наші улюблені глядачі, яких ми дуже любимо, відповідаємо на ваші коментарі. Я заходжу кожен раз, лайкаю вам все, що бачу. І навіть лайкаю хейтерські коментарі, які обісрали мій звук. Да, я не мільярдерша, ну що мені тепер зробити, як в мене поганий звук? Я купила, ви бачите? От. Тому, будь ласка, зробіть мені послугу і послугу Аркадію, добавте оцей трек собі в плейліст, поширте його в своїх соцмережах, поширте наше відео в своїх соцмережах, поставте лайк мені і Аркадію за те, що він буде оце <laughs> монтувати цей випуск. А ми переходимо далі. Так.
Що це за Устун?
А щас почуємо, це якийсь молодіж.
Устім?
Устим. Устим.
А, Устим.
Устам.
Рустам.
Устим.
Ой, це ж Тюфі.
Такий, я роздіваюсь.
Знаєш Тюфі?
Да, знаю.
Думав, втечу, та й вернувся знов. Обіцяв забути,
Коротше, це треба зробити такий розворот, впасти на стілець і вода така пш.
та твій дотик не йшов. Тож лишись тут, лише ми удвох. Таку саму не замінить ніхто. Мені казали всі, що це не любов, та чомусь досі тону і з тобою на дно. Чи ти любиш мене? Будь ласка, скажи. Ці ігри твої з розуму вже звели. Я пробував все, та забув.
А йому років 15.
Він пробував все.
Мощно, ну, жизнь прожив, чувачок.
Ну, чого ти так кажеш? Може, йому не 15. Може, йому, я не знаю, 25.
Так, зараз буде розслідування.
Розслідування. Ну, ладно, може 16.
Ну, може 16. Може в 16 можна спробувати щось.
Що, наприклад? Ну, подивися, 25 ти хочеш сказати йому років?
Ладно.
Скільки тобі років, Устим? Якщо ти бачиш це відео, напиши, да, скільки тобі років, щоб я занесла тебе в список.
Напиши, будь ласка. Ні, ну це якийсь ейджизм.
Щоб я занесла тебе в список, ну, типа, чи ти попадаєш, ну.
Чи ти можеш спробувати все, чи ще не можеш?
Так, все, забули, ну, не це, не видумуйте. Не пиши мені.
Напишіть, будь ласка, як вам така музика? Вам подобається така музика? І чи важливо вам слухати Two Feet в українській мові?
Да.
Да?
Не думайте, вам не треба думати, я вже сказала.
О, це Новий рік. А, ні, це щось східне.
Це не він. Це Black Beats, походу.
Твої руки, як ножі, поклади їх мені на серце. Правил дотримуються обидва відповідно умов. Я на все згідна. Крок вліво, вправо, постріл, наліво віднині розстріл. Крок вліво, вправо, постріл, у ціль п'ять.
Знаєш, якби, що б я зробив з цією піснею? Я би це так зробив половину в такому темпі, а потім прискорив би його два рази і там отак зробив.
Crazy. Crazy, man.
А ти що думаєш?
А мені нравится, що вона така сексі.
Ні, вона сексі, реально. Ну, тобто тут, ну, факт. Це факт.
Факт. Ведара, аб'юз? Що?
Ого, ні, аб'юз це погано. Йо-моє, ого.
Чувствується аб'юз сразу. <laughs> Мене одаб'юзили тільки ж.
Сподівалася, хвороби лікують трави, я сподівалася і сама хвора я стала. Я хвора я стала, хвора я стала, я
Так а чому цей?
Чи вона кричить?
Чому вона не попадає в то?
То тому що у неї саунд-продюсер їй не поміг. Ну там можна мелодайні, типу, чуть-чуть.
Ну, ти молодець.
Так, тримай. А робани йод.
Розрізає простір, ми саме ті сусіди, що вовтузять на дворі, розбитий стіл, скло і вино. Я фантазую, що Ми молоді, герой кіно, герой кіно.
Вау, сексі.
Ні, клас.
А, Валя Самурай.
Блін, ну реально. Хто це?
Кстати, він тут щось трошечки полінувався. Валечка, ну що ти лінуєшся?
Чого?
Ну, послухай.
А що ми?
Мені так складно відкрити очі, зібратися і рішати діла. Ну на я взагалі придумав собі кудись.
Це мій обичний джамп. Ну, я завжди так джамплю. Кажу, я сьогодні пішла в магазин і купила собі, а ти дурачок.
Скоро буде йти на метро, мене друзі ждуть.
Клас.
Нас теж чекають друзі, ну, вірніше, ми вже їх чекаємо наперед, Оля. От, тому я хочу завершити цей випуск. Дякую, що додивилися до кінця, хто додивився до кінця цей випуск. Я хочу якийсь вам прикольчик показати, навіть не знаю який. Не знаю, який вам прикольчик показати. Ладно, буде без прикола цей раз.
Що за прикольчик? Я нічого не пойму.
Я теж, ну, да, о, Аркадій зараз вставить мем.
Мем? Давай я мем вставлю. Мем.
Давай разом. Раз, два, три. От, тому ставте лайки, підписуйтеся на канал, ширте це відео, пересилайте всім своїм знайомим, донатьте обов'язково на ЗСУ.
Угу.
От, і все. І до нових зустрічей. Напишіть, як вам звук, бо хейтерські коменти всі писати вміють, я теж вмію хейтерські.
Напишіть, що вам подобається звук, будь ласка.
Да,
Всі. Всім, щоб сподобався звук.
всі 300 людей, які подивляться, я замахнулась, звісно, всі 300 людей, які подивляться це відео, напишіть свій коментар. Все, а я вас цілую.